Основна проблема в тому, в яких умовах навчаються учні перших-четвертих класів. Навчальний заклад має два корпуси. Одні школярі навчаються у класах старої будівлі 1830 року, інші ж взагалі змушені здобувати освіту в орендованих приміщеннях Свидовецького лісництва, а мали б у новій школі, на місці якої зараз тільки зарослий травою фундамент.
Зробили експертизу цього фундамента у 2007 році, і він є придатним для будівництва школи.
Коли педагоги відверто поділилися наболілим із нашими журналістами, відповідні органи все ж звернули увагу на проблему. Але управління освіти Рахівської РДА замість того, аби зайнятися справою будівництва школи, спромоглася тільки виписати догани директору і заступнику. Це підтвердив і заступник начальника управління освіти Рахівської РДА.
Вони отримали догану, здається, це був березень місяць.
Після таких заяв за ініціативи голови Закарпатської обласної ради Івана Балоги проблеми школи взялася вивчати робоча група у складі депутатів, юриста та заступника керуючого справами виконавчого апарату облради. Проблеми школи, сказали, візьмуть під особистий контроль. Щодо будівництва, найближчим часом першочергово потрібно виготовити документацію і приступати до роботи. Окрім того, діти щодня ризикують потрапити під колеса, адже на дорозі немає жодного знаку про те, що поруч навчальний заклад, що вже говорити про лежачих поліцейських. Шкільний автобус дітям теж не передбачено.
Цього місця, де знаходиться школа, на 5 кілометрів далі за цими лісами є таке урочище Буковина, де розміщено до 20 дворогосподарств. Є Воловець тут напроти, за цими лісами населені пункти, є Косівчик, і діти 5 кілометрів добираються снігами сюди, аби попасти у цю школу.
Та насамперед головною проблемою залишається будівництво нової школи, а на це, як стверджують експерти, підуть роки.